І так, сьогодні міняємо масло на мотоблоці МоторСіч. Що у нас по маслах? Мотор ми будемо заливати Kronoil 10W30. А в коробку, як там всі порозказували, ми будемо заливати, я так подумав, що DSG з Audi, Volkswagen просто ідеально підійде, тому що там так само є фрикціони і так само шестерні, як в обичній механічній коробці. Я думаю, що це буде то, що треба. Будемо пробувати. Зараз заливаємо. Точніше, зливаємо, заливаємо і будемо дивитись результат потім. Так, зливати будемо в посудину. Я взяв відро просто чисто. Зараз зливаємо спочатку знизу. Залити зараз там ТАД-17. І вічна проблема в цих ТАД-17, що коли ти хочеш, стараєшся пустити або включити передачу, коли він навіть постояв якийсь час, ти включаєш передачу, і воно хрустить, вижате щеплення, не вижате, заліпають фрикціони. Там казали про рівень, казали про те, про се. Я і рівень пробував, і все, і все одно, ну, регулювати рівень, нижче робить, вище, без різниці, воно все одно залипає. І дуже неприємно таке хрустіння на цих мотоблоках, це включення цих передач. Я думаю, що якщо залиємо ще це масло, це має бути набагато краще. Зливаємо масло. Воно чисте, я там міняв буквально. Ну, я не знаю, рік проїздив на ньому максимум. І все. Ще зливаємо і будемо пробувати заливати. Ну, ще з бортових зливаємо раз-два. Я його вивішаю, зніму колеса, щоб легше було злити. Промию, мабуть, все бензинчиком, щоб ТАД-17 змити максимально. І будемо заливати 5 літрів. Я не знаю, тут 4,5 написано по книзі, по паспорту. Будемо заливати або 4,2, 4,2, або 4,5, або може і 5, всі 5 залию з 5 баклажечок, десь все. Будемо дивитися зараз. Так, з основної частини майже злилось. Ну там не все зливається, ще зливаємо ще редуктор. Бортовий точніше. Скільки злиється. Теж багато масла йде.
І процеси не дуже швидкі. Але що робити? Потрібно зливати. Так, поїхали. Друга бортова. Може, трошки гайок припустив, болтика точніше. Щоб не так було печально його відкручувати.
Потім Вітя каже, шеф, от у мене, каже, фірми роблять тільки спеціалісти.
Я відкручую.
Хлопці, каже, знають свою роботу. Хуйні не роблять, значить, все.
Я думаю, що навіть, мабуть, не буду промивати його. Залиється, так і воно буде, бо я ще того бензина налью, воно не вимиється нормально, не видується. Тільки гірше, напевно, зроблю. Так, масліця позливали, так як ми сьогодні, не сьогодні, да може сьогодні будемо фрезерувати. Перша робота його сьогодні весною буде фрезеровка. Ми будемо цепляти зараз колеса на фрезу. Чесно, вони будуть трошки менші. Для чого такі колеса? Для того, щоб фреза не так сильно задирала той мотоблок. Тому що фреза у нас без редукторів, без цепків, без цього всього сміття, яке я вважаю, що не дуже й потрібне на цьому мотоблоці. Страшно так. Чисто. Так. Що, Андрейчик, ти готов?
Ну, таких вещей никогда не готов. Скільки 5 косарів, ось 5.
5, 5. Так водичка, боже.
Мотор Січа, всі може не знаю, хто знає, є щупик у нього. Є дві міточки. Зараз будемо дивитися. 4 літра залили зараз. Ну, трошки наклонений назад. Вже на 4 літрах просто зашквар уже. Масло. П'ятий можна і залити.
Ну, то було шутка, так, то було шутка, щас пістушок. Що за дуже тяжкий на одну сторону. В любом случае, ще порозкидаю трохи, думаю, по.
Ну, даже без підставочки, то вже верхній уровень. В принципі, де ти там є? Це вже верхній рівень і вже можна, в принципі, п'яту бутилочку і не заливати.
В любом случае, по щось там пооставалося. Ну, що в редуктора постікає. Потім просто провірю ще раз і все.
А, кстати, да, в редуктора. Та я думаю, що я залию 4,5. В паспорту написано 4,5. 4,5 по паспорту, а далі буде дивитися. Що це воно там? Ще ж у нас бортові не залились, це 100%.
Бутилки так стоїть. Обертаємо на голову. Ще трохи там все. Так, 4,5 залив. Це у нас вже все. Попробуємо редуктора трошки порозганяти. Масло вийшло. Господи, де то там є? Трохи більше, чим потрібно, але я думаю, що порозганяється, буде то, що треба. Ну, потім вже перепровіримо після роботи. Так, зливаємо масло з мотора. Знімаю підножечку, щоб, бо розливається настільки багато масла на цю підножку, потім 3 метри проїжджаєш по городі, все в пилі, все в говні. Я так не люблю. Я люблю, щоб воно сухенько, чистенько було. Єдиний мінус: не прогріли мотор. Я з бака злив весь бензин, перечистив весь карбюратор, тобто вся система топлівна, вся суха. Для чого це робиться? Це що зараз бензини настільки отвратительного качества, що це все коли лишаєш, воно там закоксовується, карбюратор, іголка, все воно там просто загниває мгновенно. А в даному случае зараз все сухенько, поміняв прокладочки сразу, і все сухо, но мінус, що не прогрів мотор. Але я думаю, що. Так, заливаємо масло. Вже все поставив на своє місце. Значить, по маслу, що ми будемо робити? Я його спеціально опускаю вниз чуть-чуть, щоб залити. Ну, тут 1,1 літра оцей мотор, тут 13 кінських сил. Я його спеціально опускаю вниз для того, щоб залити чуть-чуть більше масла, тому що, поясню чому, тому що коли працюєш з фрезою, він опять-таки задирається перед і масло уходить до заднього підшипника, тобто передній підшипник, ну це біда оцих моторів.
А не оригінальних МоторСіч, що типу буде страдати передній підшипник. Ну, воно зрозуміло, що розбризгування воно буде змащуватись, але просто коли працюєш з фрезою, більше, ну, там на 100-200 грам більше заливаєш масла, і воно нічого не страдає. Опять-таки, не перегрівати, не йти там 2 гектара за один раз і не зупинятись нічого. Залили чуть більше, я думаю, нічого страшного там йому не буде. Просто коли там вже переходиш на друге обладнання, можна чуть-чуть підзлити того масла, шприцом даже тих отсосать там 100 кубиків, ну, 100 грам десь все, і не мати собі проблем потім. Трохи незручно, бо зачасту купляв літрушки, а це вже, думаю, куплю зразу. І брав, до цього заливав 10В40, а зараз, думаю, 10В30 залию. Чому? Тому що, опять-таки, зараз не сильно і жарко. Не сильно і жарко, і зараз з фрезою не дуже багато мені там треба ходити, а так буквально там 2-3 проходи, щоб можна вже було щось починати садити, щось робити. І я думаю, що тридцяточка буде то, що потрібно. Це 4 чи 5? 4. Да, в трансмісію швидше залетіло. Так трохи незручно, конечно, але що получится. 500 залили. Я ще буває, як з фрезою працюю, буває, спеціально наперед закладаю, щоб, ну, тобто ти пройшов проход, чуть-чуть наперед заклав, щоб масло пішло трохи на підшипник. Тобто якісь такі мелкі маніпуляції, але вже Ти робиш так, щоб воно явно там було хоч якась смазка. Ну, це вже літр ось. Зараз ми трохи подивимося, що там. Що там виходить, а вже щось наче виходить наружу. Я думаю, що ми ще трошки додамо. Так, по рівню. Що ми по рівню бачимо? Щас я може підсвічу. Так, давайте, щоб і ви побачили. Щас ви так не побачите. Щас ми зробимо так. По рівню якраз воно і виходить, що маленький господи, нахил, і воно, в принципі, все. Можна ще чуть-чуть буквально підлити, щоб дійшло до краю горловини. Я думаю, то буде взагалі супер. Ще трошки підливаємо і все. Можна буде заливати в бак і пробувати газувати вже. Я думаю, цього достатньо. Так, да, я думаю, цього достатньо. З головою. Все. Масла ми змінили. Залишається залити в бак бензин і можна стартувати. До речі,
.
Значить, все окей. Так. Газ мінімум, це все мінімум. Кнопочку зажали. Зажигання включили. Кран, кран, я вже забувся, де що відкрили. Кран відкрили. Так. Голка не дальше. Ну, як завжди, все пішло не по плану. Пішов бензин, пішла голочка не тримає. Все, що я чистив, не почистилось, чи чистило, не чистилось, не знаю. Як завжди, коротше. Китайська техніка, треба сразу щось перекладати, щось переробляти, щось, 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 щось. Все, зараз будемо дивитися, що там случилось. І далі будемо щось робити. Все, запустився, я не знаю, що там було. Кришка щось підсикається. Вскрив, все чистенько, все сухенько. Може, за простоє голочка підвисла, напевно. Працює рівненько. Вже будемо налаштовувати перемикачі і будемо цепляти фрезу, і сьогодні поїдемо ще по фрезу. Ну і подивимося, що масло. Нормально воно, ненормально це масло буде. Все, цепляємо фрезичку зараз. Ось вона, красотка, зиму перезимувала. Поможемо шліцеву пасточкою. Ой, зараз ще впаду.
Дай тобі подивишся ці пісні. Ну, ти трактор собі завести чи що?
Ну, позорся, він там не заведеться.
Заведуть, з города забрати вже його, наверное, надо, да? Буся, ти.
Так, ну це на благо діло, на це не жалко має бути. Так, ну що, ти готов спину урвати?
Ще моє лице бачив і не жалко. Мені, допустим, вже жалко.
Я взагалі думав, що воно із-за неї.
Ти що, як зайшла, да?
Просто, ну, максимум.
Як діти в школу.
Все, все, всіх діло. Готово. Короче, запустив перше сцеплення, перший раз вижав, все одно захрустіло, но я так думаю, що просто ще залишилась смазка стара між фрикціонами. І, ну, зараз попробую попрацюю, подивимося, що воно буде. Ну, якось так. Земля сира, звісно, ще дуже. Залипало перші пару раз, а потім нормально. Таке ще він як стоїть, то воно теж підзалипає, але явно не так залипає, як залипало на под 17. Я думаю, що имеет место быть. Поки що все.